Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Кримінальний світ не спить. Він завжди вигадує нові якісь схеми. І якщо ви не можете купити квитки на потяги за кордон, то знайте, це справа рук перекупів. Я думаю, що всі про це знають. Значить, групу таких викрили у Києві. Як вони збагачувалися на пасажирах, і не тільки про це дивіться в нашому кримінальному дайджесті.
На пункті пропуску Рава Руська жителька Сум намагалася підкупити прикордонника. До державного рубежу жінка приїхала з родичем, чоловіком призовного віку. З собою у сумчанки були медичні документи, які підтверджують, що вона потребує догляду. Згідно з паперами, родич жінки мав безперешкодно виїхати за кордон як супровідник. У правоохоронців виникли сумніви щодо законності документів, тож саме в той момент жінка зізналась, що купила їх за 8 тисяч доларів. Коли вона все це розповіла, то запропонувала прикордонникам ще й хабар.
3000 доларів. Правильно розумію? Тобто по документам буде стаття 358 Кримінального кодексу України використання підроблених документів, ну, плюс спроба надання хабара.
Прикордонники відмовилися від грошей та повідомили про інцидент Нацполіції. Наразі жінці інкримінують підробку документів та спробу підкупу посадових осіб. Група зловмисників в Києві налагодила схему перепродажу залізничних квитків на міжнародні рейси за завищеними цінами.
Слідством встановлено, що ділки, отримуючи несанкціонований доступ до облікових записів сторонніх осіб, скуповували квитки на популярні залізничні напрямки України і Європи, створюючи штучний дефіцит для інших пасажирів.
Слідством встановлено, що ділки, отримуючи несанкціонований доступ до облікових записів сторонніх осіб, скуповували квитки на популярні залізничні напрямки в країни Європи, створюючи штучний дефіцит для інших пасажирів. Зловмисники обходили встановлені перевізником обмеження. Викуплені квитки ділки продавали втричі дорожче на інтернет-платформах і через телеграм-канали. Поліція встановила 5 людей, причетних до оборудок. Під час обшуків у їх помешканнях правоохоронці вилучили комп'ютери, мобільні телефони, банківські картки, а також значну кількість квитків. Розпочато кримінальні провадження за статтями про шахрайство та втручання в інформаційні системи під час воєнного стану.
Максимальне покарання за інкримінованими статтями передбачає ув'язнення строком до 15 років.
На Полтавщині у квартирі жителя Кременчука правоохоронці вилучили понад 400 вейпів із синтетичними канабіноїдами.
Орієнтовна вартість пристроїв з наркотиком сягає півмільйона гривень. Чоловік займався торгівлею нелегальним товаром. Він кілька разів на тиждень приймав та відправляв посилки з забороненим вмістом, використовуючи фіктивні дані. Така конспірація не допомогла зловмиснику. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. На Одещині викрили корупційну схему з ухилення від мобілізації. Організував оборудку житель Південного, який займає посаду уповноваженого з антикорупційної діяльності на одному з підприємств. Чоловік пообіцяв знайомому за 17 тисяч доларів допомогти знятися з військового обліку за станом здоров'я. До схеми ділок залучив знайомого, який мав зв'язки з посадовцями. Зловмисники вимагали передачу грошей і навіть погрожували погіршенням ситуації клієнта у разі відмови. Правоохоронці затримали одного зі зловмисників в Одесі після отримання всієї суми, іншого на робочому місці. Обом повідомлено про підозру. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.